Місячний календар на грудень дві тисячі двадцять другого року. Подробиці на кожен день. Підпишись, підтримай український канал. Календар фаз місяця у грудні виглядає так. А далі подробиці на кожен день. Тож першого грудня перша чверть, зростаючий місяць у рибах та дев'ятий місячний день. другого-третього грудня зростаючий у Овні, десятий-одинадцятий місячний день. четвертого грудня зростаючий у Овні, а з тринадцятої тридцять вісім у Тільці, дванадцятий місячний день. п'ятого-шостого грудня зростаючий місяць у Тільці, тринадцятий та чотирнадцятий місячні дні. сьомого грудня зростаючий місяць у Близнюках, йде п'ятнадцятий місячний день. восьмого грудня повня, пік у шостій годині ранку у Близнюках, шістнадцятий місячний день. дев'яте-десяте грудня спадаючий місяць у Раку, сімнадцятий та вісімнадцятий місячні дні. одинадцяте грудня спадаючий у Раку, а з двадцять другої години у Леві, дев'ятнадцятий місячний день. дванадцяте-тринадцяте грудня спадаючий у Леві, двадцятий та двадцять перший місячні дні. чотирнадцяте грудня спадаючий у Леві, з десятої сорока п'яти у Діві, двадцять другий місячний день. п'ятнадцяте грудня спадаючий у Діві, двадцять третій місячний день. шістнадцяте грудня, третя чверть, спадаючий у Діві, з двадцять першої сорок дев'ятої у Терезах. сімнадцяте-вісімнадцяте грудня спадаючий у Терезах, двадцять четвертий і двадцять п'ятий місячні дні. дев'ятнадцяте-двадцяте грудня спадаючий у Скорпіоні, двадцять шостий двадцять сьомий місячні дні. двадцять перше двадцять друге грудня спадаючий у Стрільці, двадцять сьомий двадцять восьмий місячні дні. двадцять третього грудня молодик у Козерозі, пік у дванадцятій годині. двадцять четверте грудня зростаючий у Козерозі, другий місячний день. двадцять п'яте двадцять шосте грудня зростаючий у Водолії, третій, четвертий місячні дні. двадцять сьоме двадцять восьме грудня зростаючий у Рибах, п'ятий, шостий місячні дні. двадцять дев'ятого грудня перша чверть, зростаючий у Рибах, з дванадцятої двадцять третьої у Овні, сьомий місячний день. тридцяте грудня зростаючий у Овні, восьмий місячний день. тридцять першого грудня зростаючий місяць у Овні, а з дев'ятнадцятої години у Тільці, дев'ятий місячний день. Таким буде місячний календар на грудень дві тисячі двадцять другого року.